У Кривому Розі зустрічаються різні види представників підряду змій. Вони відносяться до ряду вузьких плазунів, родичів ящірок. Температура їх тіла залежить від температури зовнішнього середовища. Взимку вони сплять, а з настанням тепла прокидаються та розповзаються по біотопах.
В цілому в нас на Криворіжжі зустрічається десь 7 видів змій різних. Два види вужів, геть неотруйних, всім відомий з жовтими вушками, звичайний вуж, всі його добре знають. Але погано знають водяного вужа, а в нього нема жовтих вушок. Він за довжиною тіла такий самий, як і звичайний, більше зеленкувато-коричневатого, сіруватого забарвлення тіла, але по тілу розкидані такі ромбічні чорні цяточки.
Вужа звичайного легко розпізнати, але його побратимові з шаховим забарвленням пощастило менше. Серпентологи давно вивчили і описали цей вид. Однак багато продовжують плутати з шаховою гадюкою плазуна, який навіть родичем небезпечного отруйного хижака не доводиться.
Насправді він навіть звичайного, коли сильно роздратуєш, візьмеш у руки, може і вкусити, трошки подряпати, якщо великий, маленький ні. А водяний взагалі. Він переважно більше живиться рибою, іноді жаб хватають. Саме цікаво, вужі на зиму ховаються в різні купи хмизу, печери в нас по обривистих берегах є, особливо в виходах скельних порід.
Поблизу водойм, особливо на кар'єрах та пустирях, запросто можна натрапити на змій, хоча плазуни нерідко полюбляють приживатися і в підвальних приміщеннях старих будинків.
Вужі, от скільки мене кожен рік, особливо це коли активація відбувається навесні, потепліє, виходять постійно.
Також на Криворіжжі водяться два чи навіть і три полозів, зауважує зоолог.
Ну, два точно є, це сарматський полоз і жовтобрюхий, жовточеревий або паласів полоз. От вони вужі досягають так розмірів десь метр 10, метр 20, полози можуть і півтора. А якщо лісовий, можливо, ну він дуже рідкісний, він може й до 2 метрів. Це самий великий полоз України. От на відміну від ужів, полози вони полюбляють більш такі сухі балочки, міста, скелясті. Ну, але іноді буває заповзають, бо жовтобрюха ловили на районі там Акселора Мітала, на вулиці, там де трампарк, Виповз, бо там рядом внизу ж водойми.
Якщо полози поранить людину, то від його укусу може виникнути інфекція, але він не отруйний. У народі можна почути, що є змії отруйні, а вужі не отруйні, але це неправильно. Насправді вужі також належать до змій, і не всі змії отруйні. З отруйних на Криворіжжі мешкають два види – це степова гадюка та мідянка.
Отруйна, яд небезпечний, але не смертельний. Поки випадків за всю історію на Україні не зареєстровано. До речі, всі види полозів, степова гадюка і мідянка занесені до Червоної книги України і знаходяться під охороною.
Насправді змії переважно миролюбиві істоти, якщо вміти з ними співіснувати, каже зоолог.
Це якщо ви будете <laughs> самі приставати, брати в руки, так от вас все буде тікати. Навіть та й степова гадюка, вона ж не агресивна. Вона, до речі, не така велика за розміром, там сантиметрів 50 виростає, максимальні це 70. Відрізняється від інших, що в неї така нагадує спис голова ромбічна і чорна зигзагоподібна смуга по спині. У неї тіло сірувате таке.
Містяни не застраховані від зустрічі з плазунами, але їх напади на людину вкрай рідкісне явище. Якщо вже така неприємність сталася, то потрібно не панікувати, а одразу звернутися до медиків. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.